Вітаю, друзі! Я шеф Вадим Захаров. Сьогодні ми з вами приготуємо рибу у солі. Це у нас буде сібас. І для цього нам знадобляться ще такі продукти: сіль морська помело №1, базилік, яєчний білок і суміш перців. Спочатку змішуємо сіль з білками у пропорції 4 білка на 1 кг солі. Вона має бути консистенції як вологий пісок. Так, сіль готова. Тепер підготуємо рибу. А для цього всередину риби покладемо базилік, лимони, прижимаємо, посипаємо сумішу перців, всередину також. Сіль не додаємо. Викладаємо на деко частину солі. Робимо таку подушку, на яку положимо рибу. Викладаємо сюди рибу. І покриваємо її сіллю. Все, сформували таку рибку і відправляємо її до комбінованої пароварки Miele. Обираємо режим роботи конвекція плюс 200 градусів і виставляємо таймер на 40 хвилин. Минуло 40 хвилин, риба готова. Філе готове, і завдяки цьому способу приготування воно вийшло неймовірно ніжним і смачним. Зараз я додам трішки цедри лимону, соку лимону, крапельку якісної оливкової олії і суміш перців. І це дуже просте, але найкраще поєднання з цим філе.